Вітаю! Я Катерина Чеченко, адвокатка, юристка благодійного фонду «Світ українцям». І сьогодні ми поговоримо про покроковий механізм звернення до суду з метою отримання обмежувального припису у випадку вчинення насильства за ознакою статі, тобто гендерно зумовленого насильства. Видача обмежувального припису передбачена статтею двадцять один п'ять. І так, постраждала особа або її представник у разі вчинення насильства за ознакою статі мають право звернутися до суду із заявою про видачу обмежувального припису стосовно кривдника. Обмежувальним приписом встановлюється один чи декілька заходів щодо тимчасового обмеження прав кривдника та встановлення певних обов'язків, а саме заборона перебування в місці спільного проживання або перебування з постраждалою особою, усунення перешкод у користуванні майном, що є об'єктом права спільної сумісної власності кривдника та постраждалої особи або є приватною власністю постраждалої особи, обмеження спілкування з постраждалою особою, заборона наближатися на визначену відстань від постійного місця перебування проживання постраждалої особи, а також місця її роботи, навчання та інших місць частого перебування такої постраждалої особи. Заборона особисто або через третіх осіб розшукувати постраждалу особу, якщо місце її перебування невідоме кривднику, а також переслідувати її та в будь-який спосіб спілкуватися з нею. Заборона вести листування, телефонувати або в будь-який спосіб комунікувати з постраждалою особою навіть через третіх осіб. Рішення про видачу обмежувального припису або відмову в його видачі приймається судом на підставі оцінки ризиків. Обмежувальний припис видається судом на строк від одного до шести місяців. Підготовка звернення до суду. В першу чергу вона складається з фіксації випадків насильства та збору доказової бази. Тож перед зверненням до суду важливо зібрати наступні докази: копії заяв про звернення до поліції та копії протоколів про адміністративні правопорушення, медичні довідки, інформація про свідків, які можуть підтвердити в суді, що було вчинено насильство за ознакою статі щодо постраждалої особи, фото, відео та аудіофіксація випадків вчинення насильства за ознакою статі, листування, скріншоти повідомлень з месенджерів чи листів, які можуть підтверджувати вчинення насильства, будь-які погрози, а також інші електронні докази на підтвердження випадків насильства. Складання заяви про видачу обмежувального припису. В заяві потрібно зазначити наступну інформацію. Подання заяви до суду. Заява про видачу обмежувального припису подається до суду загальної юрисдикції, тобто місцевого суду за місцем проживання постраждалої особи або місцем її постійного перебування, або за місцем проживання або перебуванням кривдника. Суд не стягує з постраждалої особи судовий збір за подання до суду заяви про видачу обмежувального припису, тобто її подання є безоплатним. Заява подається до суду особисто через канцелярію, або засобами поштового зв'язку, або через електронний суд із допомогою електронного цифрового підпису. Суд повинен розглянути справу протягом сімдесяти двох годин, тобто трьох діб з моменту її надходження до суду. Судове засідання. Суд призначає розгляд справи та повідомляє про це сторони, тобто постраждалу особу та кривдника. Під час судового засідання постраждала особа має право надати додаткові пояснення, попросити суд розглядати справу у закритому режимі, якщо вона не бажає розголошення конфіденційної інформації, залучити до розгляду справи в якості свого представника адвоката. Під час судового розгляду справи суд надає оцінку наданим постраждалою особою доказам, а також показанням свідків. Винесення рішення судом. Отже, у разі винесення судом рішення про задоволення вашої заяви та видачу обмежувального припису, суд може винести наступні заборони стосовно кривдника. Передача обмежувального припису до поліції. Копія рішення суду про видачу обмежувального припису передається до органів Національної поліції за місцем вашого знаходження для здійснення подальшого контролю за його виконанням. Отже, саме органи Національної поліції України здійснюють перевірку щодо дотримання кривдником обмежень, визначених у обмежувальному приписі. Відповідальність за порушення обмежувального припису. У разі, якщо кривдник порушить обмежувальний припис, до нього може застосовуватися кримінальна відповідальність, передбачена статтею триста дев'яносто один Кримінального кодексу України. Санкцією цієї статті передбачене покарання у вигляді пробаційного нагляду строком до двох років або обмеження волі на той самий строк. Якщо кривдник якимось чином контактує з вами або переслідує вас, погрожує вам, тим самим порушуючи обмежувальні приписи, винесені у судовому рішенні, будь ласка, негайно звертайтеся до поліції. Додаткові дії для захисту. Будь ласка, не замовчуйте про насильство, звертайтесь за допомогою. Ви сильніші, ніж думаєте. Кожен день – це новий шанс побудувати своє нове майбутнє без насильства.